Вітаю, народні репортери! У цьому випуску про факти та чутки навколо кладовищ Дніпра. Затонулий від дощів обласний центр, заасфальтовані лівньовки та челендж містян щодо самостійного ремонту доріг у місті. Місцеві мешканці продовжують звертатися на гарячу лінію нашого телеканалу з приводу того, що їх обурює ситуація на кладовищах Дніпра. У нашому місті намагаються знищити споконвічну поминальну традицію щодо використання штучних квітів та вінків. А продавців штрафують. Дивимось. У середині квітня Дніпровська мерія прийняла рішення, яким заборонила підприємству «Дніпровські активи» Дніпровської міської ради укладати та продовжувати договори з підприємцями, що здійснюють торгівлю ритуальною символікою, зокрема вінками та пластиковими квітами. Дніпрян, які звертаються на гарячу лінію телеканалу D один, обурює те, що людям забороняють відвідувати кладовища зі штучними квітами. Відповідні попереджувальні таблички з'явилися на Діївському та Краснопільському міських кладовищах.
А як в мене рідні є. Е, Живі квіти е, це не дуже дешево. Е, І, ті, і вони е, пов'януть, а ми кожен раз не ходимо туди. І ми е, купуємо е, такі ці квіти, е, щоб стояли. Я обурює, во-первых, е, це по нашому е, Дніпру, в других областях цього немає. Робочі місця люди роблять над цим, і штрафи, це все. Я вважаю, що є е, важливіші питання зараз.
Послуги з поховання у нашому місті коштують чимало. Суми доходять до двохсот тисяч гривень тільки за місце. Ще й існують певні схеми, щоб те місце тобі надали, навіть якщо таке є коло могилки рідних чи близьких. Пригадати тільки випадок, коли у жовтні минулого року Служба безпеки України викрила на масштабній корупції чиновників і керівника комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Ванду Сировську та ряд директорів кладовищ, які наживалися на чужому горі і не надавали ритуальних послуг, поки не отримували хабар.
Тоді Служба безпеки ліквідувала масштабну злочинну схему у комунальному підприємстві «Міська ритуальна служба Дніпровської міськради». Чиновники систематично вимагали хабарі за виділення місць для поховання на міських кладовищах навіть у період воєнного стану. Щомісяця організатори оборудки одержували прибуток приблизно у сім мільйонів гривень. У результаті слідчо-оперативних дій затримано десять посадовців. Це майже весь керівний склад комунального підприємства. Отримавши хабарі, учасники схеми гарантували людям сприяння у виділенні місць для поховання близьких. Попри офіційний платіж у розмірі трьох з половиною тисяч гривень, чиновники вимагали від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень за одне поховання.
Такса залежала від локації кладовища та безпосередньо місця захоронення. Співробітники Ес Бе У задокументували дев'ять епізодів одержання неправомірної вигоди керівництвом комунального закладу. Всім учасникам злочину було обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
А тепер у людей забирають право вибору стосовно живих або штучних квітів, хочуть знищити споконвічну поминальну традицію. А підприємців, які збувають штучні квіти, штрафують до тисячі семисот гривень. Людей непокоїть те, що за живими квітами потрібен постійний догляд. Оновлювати букет потрібно щотижня, а вартість однієї троянди стартує від сімдесяти гривень, тоді як вінок можна придбати за сто-сто п'ятдесят гривень.
Рішення не для цього часу, не для цієї хвилини, коли в країні війна, коли в країні безробіття, коли в країні, ну, скажімо так, розруха, то не кожна людина може прийти на кладовище і принести з собою зараз живі квіти, або купити вінок із живих квітів. То, ну, я вважаю, що це не можна. Кожен зараз як спроможний, так повинен і може хтось купить дорогущий вінок, а хтось купить дешевенький. І коли зараз на кладовищах, що привозять на похорон, на захоронення, на захоронення людей, і їм не дозволяють ввозити вінки, ну там, допустим, пред'являють якісь там таблички висять, і що люди повинні повернути, їм забороняється приїжджати з пластиковими квітами, вазами, цвітами, там, те саме, то я, ну, я вважаю, що це рішення неправильно. Особо, повторюся, в цей, в цю скрутну годину, час для нашої країни.
У минулих випусках ми розповідали, що напередодні поминальних днів на початку травня заступник міського голови, директор департаменту благоустрою та інфраструктури Михайло Лисенко гучно рекламував роботу комунальників, які вивезли тонни сміття, і здебільшого це були саме штучні квіти. Хоча дніпряни, які були у поминальні дні на кладовищах, бачили зовсім інший результат.
Ми кожен рік приблизно вивозимо лише штучних квітів та вінків приблизно триста-триста п'ятдесят вантажівок. У нас буде рішення виконкому міської ради, який, на яким буде заборонено заносити на територію кладовищ штучні квіти.
А от дніпрянин Денис помітив іншу ситуацію на кількох кладовищах Дніпра.
Вот, выход с кладбища, посмотрите.
Ось вихід із кладовища. Два квіточки, три віночки.
Два цветочка, три веночка лежит, все, больше ничего нет.
Більше немає. А решта сміття. Хто вивозив сміття?
Гляньте, кто вывозил мусор? Никто.
Ніхто.
Скажите, пожалуйста, а где вывезли мусор на кладбище?
Скажіть, будь ласка, а де вивезли сміття на кладовищах?
Непонятно. В какой стороне?
Незрозуміло, в якому боці.
триста пятьдесят машин вывезли мусор.
триста п'ятдесят тонн сміття вивезли.
Где?
Де?
Где?
Лівобережне кладовище — така ж ситуація.
Левобережное кладбище. Кто убирал мусор, я не знаю.
Чистота, прибрано все. На яких кладовищах прибирали, я не знаю.
Чистота. Убрано все. Какого кладбища вывозится мусор?
З якого кладовища вивозять сміття? Вулиця Березинська. Кладовище.
Березинка, кладбище.
Подивіться, що коїться.
Смотрите, что творится.
З якого кладовища?
Какого кладбища?
Після того, як пан Денис опублікував ці відео, в коментарях дніпряни почали писати і про інші кладовища міста, наприклад, на вулиці Незламній, колишній Петрозаводській. Тобто звіти мерії і об'єктивний стан справ – це дві різні реальності. Та парадокс існує і у рішеннях міської влади. У середині квітня Дніпровська мерія прийняла рішення, яким заборонила використання штучних квітів на кладовищах. Хоча за місяць, вже у травні, на Краснопільському кладовищі люди ховали чоловіка і використовували саме штучні вінки. Виходить, що можна якось домовитись? Більше того, ми зателефонували до деяких фірм з надання ритуальних послуг. Ні вінків, ні кошиків, ні букетів із живими квітами у них немає. А ось що з цього приводу живих та штучних квітів кажуть дніпряни.
Вигідніше пластикові, но ну, тут треба ж е, як краще, краще живі.
Живі квіти дуже добре, але влітку тепло, і ти не встиг положити, як буде потім сміття. На, на тому ж ти приходиш до родичів, ложиш їх там три-п'ять, скільки в мене їх шість, шість этих пам'ятників, мені треба скрізь положити. Поки положиш, воно пов'яне. І потім виходить смітник.
Вигідніше, наприклад, штучні, але я більше за живі. Не знаю, для мене вони більш подобаються.
Такі квіти теж замусорюють, все там навкруги гниє, лежить, це ж кожен день туди не їздиш. Ну, мабуть, бумажні якісь можна, щоб.
Ну, тому що це намного менше відходів пластикових, які не переробляються ось так просто, а переробляються багато, дуже багато років.
Ми повністю погоджуємося з думкою дніпрян стосовно збереження екології та зменшення відходів. Але чому, коли у Дніпрі приймають певні заборони, вони діють лише на папері і їх можна якось обійти? Одні підприємці втрачають власну справу, а інші насолоджуються її розквітом. Тому буде не дивно, що поблизу міських кладовищ виросли і ще з'являться нові мафи з продажу живих квітів. До речі, бізнес цей за чутками належить близькій до дніпровського мера особі. Та то вже справа правоохоронців. Продовжуємо випуск. Дощі для нашого міста – це справжня пригодницька гра. Хто зможе вийти з дому, хто подолає воду, хто яким чином дістанеться, наприклад, до роботи чи крамниці. Адже всюди калюжі по щиколотку. І ось під час чергового дощу у вихідні Дніпро поплив. Дніпряни робили фото у різних районах нашого міста. А на відео приклад тієї глибини, в якій можна отримати гідроудар двигуна.
Капець, що воно? Я в шокі.
А для когось калюжі – це весело, наприклад, для наших чотирилапих друзів. Під час негоди затопило не лише дороги, протікав дах у маршрутках Дніпра. Так, під час дощу їхали мешканці міста у маршрутці номер сто сім.
Это маршруточка.
Днями на Амурському мосту під час руху зайнявся трамвай. До приїзду вогнеборців водій трамваю та кондуктор намагалися загасити вогонь самотужки. На житловому масиві «Сокіл» дерево впало на припаркований автомобіль, а на проспекті Лесі Українки дерево впало на проїжджу частину. На щастя, ніхто не постраждав. А далі центр міста. Яма на перехресті вулиці Барикадної та Шалом Алейхема. Сміливі дніпрянки виміряли провалля на собі.
Нормально вообще? Це все пісок.
А на вулиці Робочій містяни вже не знають, яким ще чином привернути увагу влади на тамтешню дорогу. Тепер навколо ям малюють непристойні зображення. Якщо там дорогу не роблять, то на шляху до монастирського острову навіть трохи перестаралися, адже забетонували зливову систему. Дніпряни пишуть, що комунальники не перестають дивувати. Біля новобудови К дванадцять на бульварі Кучеревського, який зовсім нещодавно оновили, вже проводять заміну люків. Виходить, що замінюють нові люки на нові?
Це розповідь про те, як в Дніпрі під час війни відмивають кошти на рівному місці. Оця вся дорога нова. Це біля нового будинку. Цьому асфальту два роки. Люки, ну, які витягують новий люк, теж два роки. Закатані повністю нові. Металеві, вон, їх в цьому дворі, ну, приблизно штук двадцять п'ять. Приїхала комунальна служба зранку, Понаставляла фішок. Міняють нові люки на нові люки. Для цього виділяють кошти.
На цьому тижні серед дніпрян відбувся певний челендж щодо ремонту внутрішньоквартальних доріг у нашому місті. Мешканці за власної ініціативи виходили на вулиці, засипали і закладали ями. Все робили самостійно. Масово вийшли мешканці так званої китайської стіни. Ями на внутрішньоквартальних дорогах біля китайки – це постійне питання. І мешканці будинку неодноразово зверталися до місцевої влади. Ось так власними силами ми можемо робити своє місто краще і привертати увагу місцевої влади на реальні потреби. Головне, пам'ятайте, що навіть після найсильнішої зливи виходить сонце, а після найтемнішої ночі настає світанок. До речі, ці кадри з нашої гарної Дніпропетровщини. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Побачимось за тиждень. Слава Україні!